Кожна проста думка, яка в нас є, або кожне слово, що ми кажемо, це афірмації. Неважливо, позитивні вони чи негативні, вони виходять з нас і творять наш досвід. Однак, коли ми говоримо про афірмації, ми маємо на увазі чіткі позитивні твердження, щоб створити щось у нашому житті або щось прибрати із нашого життя. Розумієте, якщо ви постійно кажете «я не хочу цієї роботи, я не хочу цих стосунків, я не хочу такі стегна, я не хочу того-то», це ніколи не принесе вам того, чого ви хочете. Це те, що я називаю боротьба із негативом. І це не дає вам нічого, окрім того, що прив'язує до вас те, чого ви не хочете. Проте, якщо ви почнете говорити та робити афірмації на кшталт «я маю чудову роботу, я маю дивовижні стосунки», тоді ви починаєте створювати те, чого хочете. Афірмації схожі на посів зерна. І задумайтесь хоч на мить, коли ви кладете насіння в землю, ви не отримуєте миттєво помідори чи одразу полуницю, дуб не виростає за секунду. Спочатку зерно потрапляє в землю, і воно повинно прорости. І це лише перший крок, який означає, що насіння проростає, знімаючи оболонку, і йде донизу корінням, аби отримувати живлення від землі. І тільки після цього з-під землі з'являється маленький пагін. Дуже часто люди починають афірмації, а потім кажуть «ну, це не мільйон доларів». І цим вони просто вбивають цей перший маленький пагін, навіть не дають йому шансу прорости. Робити афірмації – це те саме, що посадити зерно в землю своїм словом, а потім постійно поливати його, тобто повторювати ці афірмації. І ви повинні постійно промовляти їх, промовляти їх і промовляти, незважаючи на те, бачите ви результат чи ні. І дуже часто на це потрібен час. Але більшість людей роблять афірмації 2-3 дні і такі «бачите, це не працює». Розумієте, в цьому світі все відбувається в ідеальній часовій просторовій послідовності, і нам потрібно довіряти цьому і знати це. Отже, якщо ви починаєте робити афірмації для себе, а я вважаю, що ми повинні робити це щодня, вирішіть точно, чого ви хочете, і почніть робити позитивні твердження так, ніби це вже сталося. Ніколи не кажіть «я хочу мати» або «я буду мати», тому що, говорячи так, ви відсуваєте все у майбутнє. І пам'ятайте, якщо ви кажете «я маю чудову нову квартиру, але ви живете на смітнику», це не означає, що це неправдиве твердження.
Це означає, що ви садите зерно, яке проросте, виросте і стане новою квартирою.
It means you are planting the seed that will germinate and grow and become the new apartment.
І незалежно від обставин ви маєте продовжувати це робити.
So you just keep doing it, no matter where you are.
Також, якщо ви живете в певній ситуації, якщо у вас робота, яка вам не подобається, якщо ви у стосунках, які не подобаються, якщо ви живете в будинку, який не подобається, але ви хочете чогось нового, почніть благословляти це любов'ю.
Also, if you're leaving a situation, if you're in a job you don't like, if you're in a relationship you don't like, if you're in a house you don't like, and you want something new, begin to bless with love. Interesting. To bless with love where you are.
Цікаво, чи не так? Любіть все там, де ви є, бо так ви звільняєтесь від поточної ситуації з любов'ю.
And know that you're releasing your current situation with love. If it's a job, release it with love to the next person who will be delighted to have it.
Якщо це нелюбима робота, почніть любити людину, яка мріє про цю роботу і хоче її. Якщо це житло, робіть так само.
If it's an apartment, do the same thing. If it's a relationship, release that person with love to happiness which is meaningful to them.
Якщо це відносини, відпустіть людину з любов'ю до того щастя, яке вона бажає. І це звільнить вас створити та прийняти своє власне щастя.
And that leaves you free to create and accept happiness that is meaningful to you. To me, I think enlightenment is letting go of all the things we believe that are not benefiting us in life, or that are barriers to our life, to the good things in life, and to release them one by one and just think, I don't have to believe that anymore, or do I want to believe that anymore?
Просвітлення для мене – це відпустити усі речі, в які ми віримо і які не приносять нам користі в житті або перешкоджають нашому життю мати хороші речі, і звільнитись від них один за одним. Запитайте себе, чи справді мені потрібно вірити в це? Чи я не хочу більше в це вірити? І зробіть свідомий вибір.
And making a conscious choice. When we can understand that every single thing we believe has been a choice, and it may or may not be true.
Усвідомте, що кожна річ, у яку ви вірите, була вашим вибором. І це може бути правдою, а може бути брехнею.
It can be true for you and not for you, because it's your belief system and your belief system, and then I have my belief system.
І все це ваша віра, адже в мене є своя система вірувань, а у вас є своя. Я говорю багато, і це не означає, що те, що є для вас правдою, буде правдою для мене.
I say a lot. That may be true for you. It's not true for me. I may not say that out loud, but people are doing things or saying things, and I think that to myself a lot.
Можливо, я не говорю це вголос, проте люди багато що роблять і багато говорять, і я часто про це забагато думаю, але це не має нічого спільного зі мною, тому що я підкоряюсь законам власної свідомості.
And also, it has nothing to do with me. Whatever's going, that has nothing to do with me, because I'm under the law of my own consciousness. This is my pathway, and you have your pathway, you have yours, everybody does.
Це мій власний шлях, і у вас є свій власний шлях, і так з кожним. Тому у всіх нас власна дорога.
So we're all on a journey, and I think
І я думаю, що чим сумлінніше ми ставимось до цього і чим свідоміше робимо вибір, тим кращою, легшою та швидшою буде ця дорога і подорож.
the more conscientious we are about it, and the more conscious choices we make, the better our journey is, or the easier, or the swifter, or we get more goodies, or we have better health.
Для тих людей, які стараються змінити своє мислення, але, здається, застрягли, чи можете ви дати їм якусь пораду, яка допоможе їм бути більш позитивними і легше пройти негаразди?
Well, I don't think that they've been trying and they're stuck.
Я не думаю, що такі люди старались і застрягли.
I think they just haven't tried.
Я думаю, що вони навіть не намагались.
Because if you will practice this, even a small amount, it makes a difference.
Тому що якщо ви практикуєте це, навіть найменші зусилля мають значення.
I have a simple exercise I give everybody, and some people say, oh, that's so stupid, it's so silly.
В мене є дуже проста вправа, яку я даю людям, і багато хто каже, якась дурня безтолкова.
But I ask them to look in the mirror, especially first thing in the morning, and just look in their eyes and say their name and say, I love you.
Я кажу їм, подивіться в себе в дзеркало, особливо зранку, просто зазирніть собі в очі і скажіть «Я люблю тебе, я справді люблю тебе».
I really, really love you. And this is enormously
І для більшості це надзвичайно складно, проте якщо ви продовжите, це принесе великі зміни. Бачите, життя любить вас, життя справді любить вас. Проте якщо ви не любите самих себе, життю буде дуже важко принести вам добро, бо перед вами ця висока стіна. Тому навчіться любити того, ким ви є, а це саме те, ким ви народились, цим чистим немовлям. І дітьми ми обожнювали себе, приймали себе, як є, любили наші тіла і кожну частинку себе, допоки не почали слухати інших людей, які говорили нам, що ми недостатньо хороші, що ми все робимо не так, і ми постійно чули лише ні, ні, ні. Звісно, з часом ми вирішили, що ми погані, і саме тут стається плутаниця. Проте, коли ми вертаємось до того, щоб обожнювати себе як дивовижне створіння, тоді життя каже: «О, в неї це є, давайте дамо їй більше добра». Запам'ятайте, що коли маленькі дітки народжуються, вони абсолютно обожнюють себе, вони повністю щирі й сповнені любові, вони вільно висловлюються, вони просять те, чого хочуть, вони люблять, приймають своє тіло від маківки до кінчиків пальців ніг і приймають навіть свої какулі, якими часто люблять натирати себе з голови до ніг, бо вони не знають, що таке сором та провина. Вони лише знають, що вони прекрасні такі, як є. І десь лише по дорозі життя в нас вкладають цю ідею, що ми недостатньо хороші, і нас постійно виміряють на вагу і товщину талії, щоб сказати, чи це допустимо. І всі журнали кричать нам, що ми повинні бути такого-то зросту і мати таку-то фігуру, щоб бути прийнятними. І реклами кричать нам, що ми маємо користуватись таким-то дезодорантом, аби нас прийняли. Знаєте, та в цьому ж взагалі немає ніякого сенсу, бо всі ми є божественним вираженням життя, і всі ми унікальні, і наші обличчя такі різні, і вони є теж унікальним вираженням Бога. І ми не маємо бути схожими. З самого початку існування Землі не було ні разу двох однакових сніжинок. В людей немає навіть двох однакових відбитків пальців. Проте ми завжди намагаємось бути як решта, аби нас прийняли. Унікальність – це те, що робить нас прекрасними. Признайте це, полюбіть це і плекайте це. Розумієте, якщо ми справді віримо в нашу унікальність і дивовижність кожного з нас, тоді немає конкуренції та порівняння. Її не може бути, бо ми різні. І ми повинні бути різними, і це прекрасно. Коли в нас з'являється проблема, більшість людей просто починають панікувати й панікувати, не знаючи, що робити. А в мене є дещо, що я пропоную говорити людям, коли з'являється проблема. Зупиніться й скажіть: «Все добре, все зараз працює для мого найвищого блага, і саме з цього досвіду лише прийде добро, і я в безпеці».
І якщо це невеличка проблема, то я кажу це собі пару разів на день.
And you do this, if it's a small thing, I say it 2 or 3 times. If it's a bigger issue, I babble it incessantly.
Проте, якщо це велика проблема, я не перестаю торочати це весь день.
But all is well, everything is working out for my highest good.
Все добре, все зараз працює для мого найвищого блага, і саме з цього досвіду лише прийде добро, і я в безпеці.
Out of this situation, only good will come, and I am safe. Now this
І що це робить? Це заспокоює вашу внутрішню паніку для того, щоб дати можливість Всесвіту віднайти рішення для так званої вашої проблеми.
quiets your inner turmoil down long enough for the universe to find the solution to the so-called problem. So when there's problems, we don't have to fix problems so much.
Тому, коли є проблеми, ми не маємо виправляти проблеми, ми маємо виправляти своє мислення та наше ставлення до них.
We need to fix our thinking and our attitude about how we respond to them.
І коли їх стає менше і менше, ви знаходите вихід, говорячи «дякую».
And then they get less and less. And when the solution comes, you say, thank you. I say thank you many, many, many times in the day.
Я говорю слова вдячності мільйон разів на день. Не обов'язково вголос усім дякувати підряд, лише просто всередині себе зробіть це, скажіть «дякую».
Often not to anyone else. I just go, thank you. That's so wonderful. Thank you. And it's, you know, you find more and more things to be thankful about.
Так ви будете знаходити більше і більше речей, за які будете вдячними.
I was driving up today from San Diego.